Ой. Так, чи я буду продавати свої картини? Звісно, безперечно, обов'язково. <laughs> Обов'язково. Є відповідні сайти, є люди, які тим займаються, художниками, виставки продажі можна створювати, є багато аукціонів, де продають роботи художників. Скільки беруть куратори, ну, всі по-різному. Чи я маю можливість, як, припустимо, художниця, продавати свої роботи? Звісно. Не раджу художникам, художницям не раджу, кажу вже, показувати роботи не завершені. Вони довго тоді дуже пишуться. Опубліковувати незавершені свої роботи. Не раджу. Не треба того робити. Я просто от показувала ту картину, вона ще була не завершена. Вже кажу, я її трошки змінюю. Це про почуття, про кохання. Вона ще не завершена. Почуття кохання чи можна намалювати? Звісно, що можна. От, в чоловіка тут такий дуже-дуже закоханий погляд. Це про почуття. Воно притаманне нормальним людям. Почуття. Не, знаєте, як кажуть, дехто, хтось створює ілюзію. От в очах не ілюзія почуттів, а справжнє почуття. Чи можна, чи реально це намалювати? Реально. <laughs> Можна, просто дуже мало художників працює в такому стилі. Мало показують почуття. Я не знаю чому. Не знаю. Ну, в нас в Україні, я кажу, таке законодавство, ви можете на неї споглядати, вона ще не завершена, я потім покажу результат. В Україні просто таке законодавство, що якщо я опублікувала якусь свою роботу, от я її опубліковую, вона, це авторська робота, вона є моєю. Чи я маю можливість її продавати? Звісно. Звісно. Початкова ціна моєї роботи, от цієї, початкова ціна, можна, ну от, 3 мільйони. Навіть ще не завершена. Доларів США. США. <laughs> Хай буде так. Доларів США. Щоб розуміли, скільки коштує мистецтво насправді. Хтось думає, що то якби багато. Мало. <laughs> Мало.